А де тако, розумієте, люди добрі, тако лиш сі настроїв, лиш очі привикли до світла, то пемц, ти вже темінь. Але ви знаєте, не можу сказати, що так сі бідує. Ми, українці, така нація, що ми на камені проростемо. Ну, виключили нам світло через тих свинособак. Кров би в них застигла. А я собі де купив такий фонар на чоло. Та собі тако файно вікіх книжку маю і вже зачав читати. Тернету нема. І тако дивлюся в селі, відколи зачали того економити енергію, виключати світло, тако купу вагітних жіночок. То таке. А що робити, як світла нема? Люди працюють, трохи свої, трохи чужі, трохи толоку скликають. Отаке то є. Я вже, розумієте, почав читати, полегонько газети якісь старі повідкопував, полегонько мозок зачав щось думати, а то лиш то тім тернеті сидить. Люди, ті лапті ноги думали, що нас тако на пуді та й заставлі йти на перемир'я. Та ж то не такі ще морози були. Діти в хаті срали, гуцули з постолів вийшли, і ми з цього вийдемо. А вас, а вас, свинособаки, шляхи трафлі, кров нагла залля. Ми перезимуємо. І ще вам покажем, де раки зимують. Слава Україні!